Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «Еко-Сіті». Чернігів – центр найпівнічнішої області України, славне княже місто та осередок давніх пам'яток. Розташоване місто у Придніпровській низовині, на високому правому березі Десни за 140 кілометрів від Києва. Населення Чернігова близько 310 тисяч чоловік. Неймовірно, та перші поселення на території Чернігова з'явилися ще до єгипетських пірамід у IV тисячолітті до нашої ери. А назва міста вперше згадується у повісті минулих літ. Вже з XI століття Чернігів був центром Великого князівства. Історичні перипетії залишили у місті та його околицях безліч пам'яток, що складають чверть усіх архітектурних пам'ятників України. Найстаріші із них ще з княжої доби – це Спаський і Борисоглібський собори, Іллінська церква. Пізніша пам'ятка – Троїцький монастир, з дзвіниці якого можна помилуватися панорамою міста. До природних скарбів у Чернігові ставляться надзвичайно дбайливо. Тут є два парки – Болдина гора та Міський сад, озера Глушець та Магістратське і 12 ботанічних пам'яток природи. Серед останніх найбільш вражають споконвічні дерева. Найбільше з них – легендарний цар Дуб, росте в Коропському районі. Його вік 450 років. Чернігів – центр унікальної області, її багатства незліченні. Ось лише деякі з них: цілющі узруївські джерела питної води, урочище річки Замглай з рідкісними видами рослин і тварин, дендропарк загальнодержавного значення Тростянець, а також 58 санаторіїв і курортів, що дарують відвідувачам не лише здоров'я, а й неповторні враження. В якому місці України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». Аляска видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».